І як ви що робите. Ще скажу вам більше, відкрию невеличкий секрет. Всі ваші дії записуються. Ви знали про це?
Куди?
Що книга життя називається така. Там пишеться кожне слово, яке ви сказали. Да. Все записується. Ви, мабуть, не читали такий трактат «Таким було твоє життя». Не читали. Перечитайте його. Там дуже красиво це все розказується. І що цікаво, що тут читається: «І сів Ісус навпроти скриньки». Або скрині. Тобто цікаво, ви навпроти скриньки сиділи, ви знаєте, що це був, де це відбувалося? Це був храм. В храмі Ісус сів, де люди жертвували. У нас теж є скринька, де люди жертвують. І можна спостерігати, хто як жертвує, і хто як скільки жертвує. І цікаво, що ми далі читаємо, навпроти скриньки, ну і дивився, і кидав туди народ гроші. І багаті кидали багато. Правда? Бідні кидали менше, багаті багато кидали. І тут зразу показується жінка. І прийшла якась бідна вдова, тобто жінка, яка втратила чоловіка. Тобто не багата, не багато собі могла дозволити. І кинула 2 гроша, що становило фар... Ви знаєте, що? Питання таке просте. Бідні мають жертвувати? Питання таке просте.
Да. Мають.
Получається, да. Якщо в тебе пенсія, ну це ж людина бідна, тобто всі тебе пенсія, вона не багата. Вона і пенсія, значить вона почне, вона з пенсії має жертвувати також. І саме цікаво, багаті теж мають жертвувати, показано, що багаті жертвували. Але багаті жертвують з чого? Свого багатства. А бідні жертвують що? Своєї бідності. І цікаво, що вона кинула ці гроші. І далі що, Артур, читайте? І позвав і учнів своїх.
І говорить їм: істинно говорю вам, що ця бідна вдова кинула більше всіх тих, хто кидав у скарбницю.
Представляєте? Вона кинула більше, чим навіть Ілон Маск і всі там багаті, Путіни, всі, які там церкви строять, Януковичі, які найбільше пожертвувала. А чому так Ісус сказав? Цікаво, як ви думаєте? Тому що вона кинула, бо всі кидали, то, бо всі вони кидали від лишка свого, а вона від злидності своєї кинула все, що мала, все, що у неї було на життя. От питання до вас просте. Скільки ви маєте в своєму житті? Навіть, знаєте, чому в Україні є така традиція, коли одружуються, мають перстень на руці. Знаєте чому? Для чого перстень взагалі?
Що?
Це потім було, а вначалі не так було. Давали придання, чули про таке?
А, ну да.
І якщо вдруг у нас нема що, я можу це зняти і продати, і купити щось поїсти собі. І тому придане, це могло бути прикрас, золото, то, що можна продати, це якісь речі, вишиті речі, вони цінні, і тому їх давали придане. І тому, коли людина вже своє придане продає, то вона вже все віддає своє. А ця жінка віддала все. Віддала, в неї були, мабуть, вона, мабуть, все продала, вже нічого не було, і в неї було 2 гроша. І вона їх віддала. От представте, скільки у вас чого всього є. У вас є, мабуть, будинок є, є квартира, може у вас є машина, може ще щось у вас є, може у вас є, не знаю, що там у вас є, велосипед є, в когось самокат є, може у когось жінка, це теж цінність велика в когось, в когось діти, в когось діти, я не кажу, треба продавати, я кажу, що це цінність. У вас є телефон в сучасному світі, комп'ютер. Якщо це все оцінити, скільки це коштує, вдумайтеся, скільки це коштує. Візьміть таку калькулятор в умі собі і посчитайте, скільки це все коштує. І представте, що все вам вас забрали в секунді. Приклад дуже хороший є, коли прилітає бомба в ваш будинок. І то у вас на карточці щось все одно щось стається. Все одно щось на карточці стається. Якась гривня остається, ну да, може когось 200 гривень, може когось 100 гривень, може когось більше. Я не знаю, я ваші гроші не хочу рахувати. Але я хочу сказати, що представте, що ці всі гроші, які у вас є, я не знаю, не знаю. Ну я ось візьму торбу на секунду, поки хто не бачить. Візьму торбу вашу на секунду. І ваша торба, все ваші гроші, це в вашій торбі. Зібрав я. А можна забирати, да, бачите, такі щедрі. В торбі ваші. І вони, їх треба віддати Богові. Щоб вони Богові служили. І жінка, оця жінка, знаєте, що зробила? Вона це зробила. Написано, що вона віддала все. Все, кинула все, що мала, все, що у неї було на життя. Представляєте, яка щедра була жінка. Скажіть, будь ласка, а хтось її контролював? Хтось їй казав, давай ці гроші? Ти зобов'язана дати десятину, чи двадцятину, чи тридцятину в скриньку. Хтось їй казав це? Хтось требував з неї давати якісь гроші? Ні. Це було добровільно при храмі. Ви знаєте, як в храмі скринька висіла? Це за храмом. Це коли ти заходиш при вході, збоку скринька стояла. Будь, знаєте, як у нас як кафе або магазин, що у нас біля магазину стоїть завжди? Як мусорка. Отак само скринька стояла. Будь-хто туди міг що хоче кинути. У нас, знаєте, що люди жертвують, часто жертвують? Я вам скажу, що люди жертвують. Батарейки. Русські монетки. Або ці москальські, або совєтські туди кидають. Отак люди віддають. Люди віддають те, що їм не потрібне. А вона дала те, що мало цінність.
То, що має цінність. Я знаю, тут в когось є 1000 гривень, я сьогодні бачив. Я попрошу, дайте мені на цю. Дайте 1000 гривень.
2000 назад.
Я верну потім.
2000 назад.
Я спеціально взяв.
Процентами.
Я що взяв, бо я собі не маю 1000 гривень. То я позичу на секунду. Ось, бачите, оце 1000 гривень, представте, що це все, що є в людини. І людина мусить віддати Богові. І знаєте, що таке, настільки має бути така сильна віра, що людина віддає це сюди, в скриньку кидає. Кидає в скриньку, що вона, знаєте що? Не переживає за те, що завтра вона умре з голоду. Ця жінка ж, вона ж помре. Ну, логічно, вона віддала все, що мала. І що було в неї? Просто віддала людині, ну, там, священнику на життя, грубо назвемо так, на храм. От ви знаєте, що це 1000 гривень, це все, що у вас є. Може вона бути мільйон, може бути 2 мільйони, може бути 3 мільйони. Я не знаю, скільки у вас є гривень, у вас є особисто. Це стосується і майна також. Бо є рухоме, нерухоме майно, так? Так воно вважається в нас в житті, так? Ну, по закону. Є рухоме і нерухоме майно. І майно це має цінність все. Одного разу, знаєте, що сталося в моєму житті? Я був в гуртожитку, коли жив. Я жив в гуртожитку, у мене було таке старе радіо. Я плеєр такий, слухав християнську музику, слухав. І в мене там були якісь речі такі. І коли, знаєте, коли у нас обікрали, мене в гуртожитку обікрали, і прокурор давай писати, скільки це все коштує. І там написав, там так красиво написав, скільки це все коштує. Я всі подумав, ого, той, хто мене вкрав, а знайшли, хто вкрав, знали, хто вкрав, і хто і як вкрав. Це все знали. Я думаю, мені він верне, я собі зможу купити, щось хороше купити. Знаєте, яка дурень думкою багато. Я такий був наївний, думаю, мені вернуть все. Той чоловік пропав, і пропало все, що він вкрав. Його не могли типа знайти. І потім срок, справу закрили, і все, і типа немає. І мені нічого ніхто нічого не вернув. Ну, знаєте, що я зрозумів одну річ? Коли вас обкрадає хтось вас, ну і люди бувають, Бога ще обкрадають. І коли хтось обкрадає вас, знаєте, що Бог забере більше? 100 крат.
100 крат, да.
Якщо ви не знаєте, це насправді так. І я, знаєте, я думаю, спочатку, да, я би його побив би, забрав би в нього всі гроші всі, було б класно. А знаєте що? Не мстіть за себе. Бог ругаєм не буває. Що посіє людина, то пожне.
Палка двух концов.
І знаєте, одного разу мене одна людина надурила. Взяла гроші в мене за певну роботу, а зробила її тільки на 40%.
Ну, вигляд зробила, що вона зробила цю роботу неякісно, не як попало, на 40%. А взяла 100%. І що відтоді? Я постраждав, моя сім'я постраждала, серйозно. І що відтоді? Я впевнений, що, як знаєте, кажуть євреї, колесо пробили з нього всі, мотор застукав, і він потеряв все, що він мав. Бог забере більше. І так само ми, християни, ми віримо в Господа Бога, діти, також вас стосується. Також вас стосується. Ви також можете пам'ятати це, що все, що ви маєте, ви вдячні маєте бути Ісусу Христу. Ось ця 1000 гривень, якщо я заробив би її, я заробив завдяки Ісусу Христу. І тому мінімум 11% від тисячі гривень це Богу належить. Мінімум. І коли я їх не даю Богові, я обкрадаю Бога. Я займаюся обкраданням Бога. І потім не питайте, що у вас такі проблеми фінансові. Чому у вас не вистачає на те, на се, чому гроші як вода, прийшли і ушли. У мене є знайомий, який займається хорошим бізнесом. У нього дуже багато грошей. Ну, вони як вода, ніколи, ніколи їх нема в нього. В нього в день 10 тисяч євро проходить.
О, то лучше туди пойти.
В нього проходить, але в нього їх нема ніколи. В нього то машина поламається, то в нього заболів водителю, треба дати гроші, то на те, то на се, коротше, в нього немає цих грошей ніколи, в нього в мінус завжди. А знаєте чого? Тому що неділя в нього, знаєте, що на неділю в нього? Він на роботі в неділю. Він не на зібранні. Я впевнений, він мені пару раз так теж говорив, я впевнений, знаєте що? Він не жертвує 10 тисяч євро. Він жертвує з тисячі гривень. І відтоді в нього та 1000 євро в мінус уходить. Пам'ятайте про це, наскільки ви щедрі для Господа Бога. І знаєте, саме цікаво, що цікаво, що вона зробила, ця жінка. Ця жінка, вона, знаєте, що зробила? Хороша закладка. Знаєте, що вона зробила? Бо всі вони кидали від лишка свого. Ми часто жертвуємо, якщо в нас є якийсь прибуток, нам хтось щось дав, ми заробили і ми пожертвували. А вона, наскільки любила Бога, що зробила? Бо всі кидали від лишка свого, а вона від злидності своєї. Що далі робить? Кинула все, що мала, все, що у неї було в житті. Діти, ви жертвуєте? Молодці. Жертвувати треба. А знаєте, наскільки, скільки ми, ось дивіться, ми тільки що побачили, скільки жінка дала, вона Богу нічого не була винна. Ну вона розуміла, що Бог їй дав все. У вас є серце, потрогайте ваше серце, воно б'ється? Правда ж б'ється? Завдяки Богові. У вас є руки? Завдяки Богові. У вас є вуха? Завдяки Богові. У вас є гроші в кармані? Чи на карточці, чи десь там батьків є? Завдяки кому?
Завдяки кому? Богу. У вас є чоловік? Дякуйте Богу, завдяки Богу. У вас є діти? Завдяки Богові. У вас є вдома хліб? Завдяки Богові. Значить, ви Богові винні все. Знаєте, що Христос зробив для нас, зробив на хресті зробив? Він віддав свого Сина. Найцінніше, що є тільки в кожної людини. Діти, правда? А Бог віддав свого Сина. Представляєте, наскільки Бог любить вас, що віддав Сина свого ради тебе. І не пошкодував свого Сина ради тебе. Ви пошкодували б ради мене без своїх дітей би?
Да.
Да. А Бог не пошкодував. Наскільки він вас любить сильно. І ви сьогодні ж робитеся дати йому 100 гривень своєї пенсії чи своєї зарплати? 200 гривень чи 300 гривень?
Ви ще не получили пенсію.
<clears throat> Я маю на увазі, коли получаєте. У вас є таке правило, я ось получив 1000 гривень, я з неї 100 гривень, правильно? З 1000 гривень. 100 гривень віддаю Богові. 101 гривня, назвемо так. Мені не жалко. Знаєте, один брат каже, слава Богу, що Бог взяв грошима. Чули такий вислів колись?
Да.
Коли я потеряв 1000 гривень. Добре, що Бог не взяв мене здоров'я. Добре, що Бог не дав мені рак. А міг дати за мої гріхи. Добре, що Бог мене не забирає моїх дітей. А може забрати. Добре, що в мене ще й мама, папа є. Правда, діти? Що мама має здоров'я терпіти вас. Одного разу мама на вас кричить і вмерла. Як вам такий варіант?
Погано.
Тому, будь ласка, не доводьте батьків своїх. Добре, що у вас ще є Бог терплячий, який не послав огонь на вас, проказу не кинув на вас. Дякуйте. Будьте щедрі. Тому ключовий вірш, який я хотів сьогодні, щоб ви прочитали, ось він написаний. Що тут написано? Бог любить того, хто радісно дає. 2 Коринфянам 9:2. Так написано в Біблії Короля Якова. І щедрість проявляється в тому, що коли ви проявляєте свою любов до Господа Бога. Да, ви можете сказати, я не зобов'язаний давати Господу Богу, я не є член церкви цієї, я сюди просто приходжу, як щось взяти, щоб мені щось хтось дав, мені ніхто нічого, я нікому нічого не должен. Ви можете собі таке придумати. Но ви винні Господу Богові. І все, що ви дасте в скриньку, ви даєте самому Господу Богові в борг. І Бог, Він не буде винен, Він вам 100 крат віддасть. Проявляйте свою щедрість. І тоді Бог благословить 100 крат. І знаєте, якщо Христос віддав себе на хрест, Він помер на хресті за нас, значить що? Це говорить про те, що ми Богу винні все.
Хай Господь вас благословить, що ви дійсно пам'ятали це і цінили. І щоб ви були щедрі, і що не просто щедрі ви були, а щоб ви віддавали все на перше місце Господа Бога ставили. Хай Господь вас благословить. Амінь.
Амінь.